Виставу за романом радниці президента Ганни Герман побачили у Козятині. Нагадаємо, що інсценізацію за книгою «Піраміди невидимі» презентували вже у Вінниці, Калинівці та Хмільнику. Захід проходив за підтримки народного депутата Володимира Продивуса.
Вистава відбувається в рамках запланованих вистав, які ми затвердили ще півтора року тому. Козятин був останнім регіоном, районом на Вінниччині, де планувалась провести ця вистава. Ну, можу сказати, що наступна у нас планується вже в Криму. Запросили на літній сезон. Зараз ми говоримо про те, що це буде Коктебель. І щодо закордону, то можу сказати, що була зустріч з представниками Української православної церкви Московського патріархату і погодили разом поїздку в Іспанію, яка відбудеться в кінці літа.
У Козятині подивитись виставу про заробітчан зібралось понад чотириста глядачів. Актова зала Вищого професійного училища залізничного транспорту була заповнена. Перед початком усі отримали у подарунок книгу під назвою «Червона Атлантида» із її власної бібліотеки. Постановку готували студенти Прикарпатського університету під керівництвом режисера Надії Грицан. Для них вистава «Піраміди невидимі» – це екзаменаційна робота.
Я є рядовий викладач, наш театр існує десять років, у нас дуже багато вистав. Анна Миколаївна, коли познайомилась з тим, що через інтернет навіть, що в нас буде прем'єра, вона сказала, що вона відвідала нашу виставу і думала, що буде мене рятувати. Але коли побачила виставу, ви самі в цьому переконаєтесь, вона спочатку сиділа в такому, знаєте, трансі і каже, невже я це написала? Справді так було. І воно так справді є. Але вона росла на Львівщині з одного боку Львова, а я виросла з другого боку Львова. І оця тема, цей фольклор, пісні, це все це дуже мені близьке. Просто це моє рідне, як і їй, напевно. Я собі так думаю.
Після Вінниччини виставу повезуть до Криму. Також організатори планують турне європейськими містами.